Обов'язково.
Не кричите, нормально?
Да. Значить, ми питання, кажуть, у нас там є, таке перше, да? А потім, хто буде задавати питання, то я прошу, коли будете вставати, то присядьте, хоч називайте себе, що питання буде. Добре, бо тут зйомка буде йти, то ми хоч бачимо. От така буде наш сьогодні порядок денний, як кажуть. Тому, будь ласка, пан Миколай Жижинський.
Так, Володимир Іванович, доброго дня, шановні присутні. Знаєте, я розумію ваше бажання навести в певній мірі лад. Але давайте ми вже будемо в руслі закону це все наводити. І будемо спиратись на ті закони, які існують на даний час. Якщо хтось прийме рішення про скасування того чи іншого законодавчого акту, зрозуміло, ми будемо працювати. Чи я буду працювати, чи хтось інший. Почекайте хвилинку. Ось. То ми будемо це все робити. Якщо в когось є якісь запитання, значить, є обумовлений графік прийому. Якщо навіть при великому бажанні в будь-який час за умови, що я не в Хмельницькому чи не виїхав на той чи інший злочин, я постійно на місці. То, будь ласка, приходьте. З другої сторони, якщо є ось таке бажання громади задати питання тому чи іншому керівнику.